Усім привіт! Ви на каналі BassManGames. Мене звати Андрій і я починаю проходити Through the Nightmares. А за традицією хочу подякувати нашим славетним силам оборони за захист нашої держави, а також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну але перш ніж я почну, я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал, або зараз підпишетесь, поставите свою вподобайку і напишете коментар. Дякую. Ну як? Поч- починаю. Я вже почав проходити, навіть дві серії записав, але я м- зрозумів таку штуку на комп'ютері, отак шукав, шукав і не знайшов першу серію. Тобто з першої по шостий е, ці яких рівні в мене просто не записані. Тому я зараз буду перепроходити з перший по шостий рівень у цій серії, так званій першій один точка один серії. Ну що, починаємо. Дитина попала в морфеєву пастку, і сон обернувся в лякаючу казку. Герой в цьому світі з'являється вмить, визволяти нещасну дитину він мчить. Завжди так було і так буде завжди, відкрились врата у загрозливі сни. Піщана людина, сповнений рішучості врятувати дитину. Ну що, це в нас рівень навчання. І тут будемо навчатися. Ейч. Секундочку. Е, хоп, опа. Крута тут механіка е, зі зменшуванням. Вона потім нам буде дуже сильно допомагати, а іноді і заважати. Так, а що там внизу? Я забув вже. А, нічогісінько. Ох, там на шостому рівні, якщо не помиляюся, я минулого разу... От шкода, не записалось. Там було п'ятдесят шість чи сорок сім та смертей. Тут о, враховуються смерті. Так, стрибок, хоп, зменшився. Хоп. Чумс.
І тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Хопа! І так, перші спогади Маркуса. Ми в лісі. Ми е, на пікніку, кемпінг, е, я так розумію, з родиною. Так, все гаразд. Так, нуль смертей. Наступний рівень. <coughs> Перепрошую, щось кашляю. А тут вже смерті будуть реально рахуватися. Так, тихо. І гоп! Тут нас вже пили. Так. Ей. Тут треба бути супер обережним. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Так як він в повітрі в нас вміє керуватися, то тут треба стрибнути вперед, а потім назад отак. Ось так зробити. Це в нас чік- чекпоінт. Я його можу, можу поставити де завгодно, але я хочу поставити його... Ага, там на горі, он та полиця. Зверніть увагу, отут був предмет. Я його взяв. А, так, ага. Тут одночасно треба і збільшитись, і зменшитись. Чпумс. Ось так. Е... Оп. Так, так, обережно тут треба. Ось так. Ох, перша смерть. Погнали. Я споді... Що? Я ж маленький був. Так, нечесно. І гоп. Давай провалюємось. І оп. Встиг. Опс. Я буду намагатися тут пройти без цього. Е, без чекпоінта, щоб достати цю колбу е, з рівня. Якщо ти її не ставиш як чекпоінт, то вона дістається з рівня. Опс. І оп.
Так. І гоп! Фух, майже. І гоп. Все, тут легко. Тут я її дістав з рівня. Все дістав. Угу. Всього дві смерті. Минулого разу все було складніше, але руки звикли. Руки пам'ятають поки що. Бджум. Так. Ех. Чпумс. Пам'ятаємо ці хитрі гілки. Ось так. Ага, на горі чекпоінт. І нагору нам треба ось так. Буду знову ж таки без чекпоінта намагатись. Яка різниця? Тут я можу збільшитись. Просто проходимо. Треба встигнути стрибнути. Зараз. Ох, встиг. І гоп. Ейч. Тут також головне встигнути. Що далі в нас? Я малесенький. Ой-ой-ой, в мене вже вміння є. Так. Тут коли, е, ну, на майбутнє треба буде це вміння вниз гасати. В мене в нього не було цього вміння, то йому я не міг так зробити. І зараз випадково. Я... Що? Я чекпоінт натис там. О, в мене... Серйозно. Не зміг винести його. Це образливо дуже. Тут я тупанув. Так, є єнотик. Я б... Маркус побачив єнотика. Маркусу стало цікаво. Так, шкода, не забрав цього, цю колбу, ну нічого страшного. Ти хто? Це, я так розумію, сам Морфей. Він нам розставляє ці пастки. Так. Ага, ось тут. Ось це вміння.
А, от на цьому рівні. Ох, я стільки раз пом... От тут в мене сорок з чимось було смертей. І оп. Тут треба ту пілу дочекатись. Зараз. Наступного разу. Ось так. Хоп. Хоп. Так, все гаразд. Тут знову таки треба. Хич. От, отак. Пройшов. І тепер. Хич. Не туди. Хич. Ось тут складно. Тут я багато разів. Не, ні. Не впевнений в собі. Хоп. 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 Поки що так. Так. Тут стоїмо, відпочиваємо. Ой, я не пам'ятаю, як я тут проходив. І хоп, хоп, хоп. Ось так. Сюди. А зараз набагато легше все це зробити. Всього лише. Це так просто. Минулого разу це в мене зайняло багато часу, майже всю серію. А, тут ці квітки плюються, блюються. Так. Малесенький я. Е, так, далі що в нас? Опс. Оп. Хо, джумс. Так, тут у нас колба. І гоп. Далі квітка. І гоп. Тут просто шалена ця штука. Ага. А, ні, не ага. Взагалі не ага. Ух, пощастило. Ти пх, на себе зроби.
Так. І гоп. Сюди. Чпумс, пройшов. Так, і треба подивитись. Ага, Маркус іде за єнотиком. Єнотик у нору. Маркус також дивиться, але єнотика там немає. Рівень п'ять. Так, остався, е, остався, <laughs> кажу, залишився останній шостий рівень. Ну, значить, перша серія буде швидкою. Бо тоді в мене пішло сорок вісім хвилин на все це. От зараз подивимося, як тут я пройду ще. Другий раз проходити поки що простіше. Так. Ай-яй-яй, от тут я тупанув, нічого страшного. Оп, сюди. Руки поки що пам'ятають. Так. Секунду. Ой-ой-ой, надто близько. То я винен. Ач, оч, хеч, хеч, хеч. Молодець. Оп, встиг, ха-ха-ха. І хоп, хоп, хоп. Оце так хоп-хоп був. Так. А. Хоп, тут швидесенько. І я швидесенько до побачення кажу всім. Ага, це тут я надовго зараз застрягну. Хоп. Хоч. Дуже складний стрибок. І гопс. Гопс. Гопс, я сказав. І отут зараз швидко. Хоп. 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 Кінчиками пальців просто так раз-раз. Угу. Ага, тут треба ще таймінг вирахувати. І... Хоп. Хоп. Ну я вже встиг, я встиг, ну. Так нечесно. Так. Оп. Давай, давай. Очик. Гарно як. Пумс, пумс, пумс. Кінчиками пальців, так на кінчиках. Молодець. М-м.
Так, встиг, все гаразд. Заспокойтесь. Ой, долоні в мене мокрі. Ой, мокрі долоні. В мене е, цей геймпад вислизає з рук. І це дуже небезпечно і складно. Так, останній стрибок. А я не взяв... А, я поставив це, як його. Чекпоінт. Ну, нехай. Ні так ні. Що ж. А, і все. На цьому сьогодні серія буде завершена. Що буде далі, подивитись у другій. Гра загалом дуже крута. Але ні, не наступний рівень. Ні. Троль думає, що знайшов легку здобич. До побачення. Е, власне, все. Я перезаписав першу серію всього за шістнадцять хвилин. Так, другий раз перепроходити гру м, доволі таки легко. Але перший раз це було складно. Я вам чесно скажу. Ну і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступній серії. Ну а зараз усім до побачення.